Let's get start!
Воу, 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 воу. Так, полегше, полегше, я так не можу. Окей, guys. Значить, Євген на дроті, і сьогодні ми будемо розпаковувати екзотичний фрукт. Який який? Зараз покажемо. Блін. Щось він дуже слизький, перепрошую, guys. Значить, що це у нас? У нас Jackfruit. А я, до речі, зараз покажу, який він розмір.
Ну, нарешті Євген знайшов. А щасливий який.
Ну як вам фруктик, а? Ось така штучка-дрючка. Не знаю, що тут за вітаміни, але дуже-дуже цікавий смак. Зараз я його почищу і потім розкажу свої відчуття. Чпок.
I've been walking through the rain, don't know where I'm going. My head's leading me astray, yeah, you follow knowing. Getting deeper in the frame, I see your face, I feel your pain, but you chose the path I follow. I'm in love with the way that you hold me when I fall back down. And I'm in love with the words from your voice that pull me off the ground now. This love's been a long time coming. My breath slows, but my heart keeps running. I'm so fed up of the lies that my heart believed in, but staring deep into your eyes makes it all forgiven. I feel my cover will be blown, my fears will grow out of control. Yeah, you still walk the path I follow anyways.
Yes! Нарешті почистив цього фруктика. Ось дивіться, скільки лахміття сміття. А в результаті ось це таке, що можна хрумати, там з нього щось варити, е, сушити і просто їсти. Їсти, їсти. Значить так, а тепер degustation, не простейшн. Беремо таку маленьку скибочку. Бо я ще хочу до завтра дожити. Кладемо його в сторону, поки що він нам не цікавий. А мені цікаво тільки оце. Зараз продегустую, розкажу свої моментики. Ммм, оля ляшечки. Я відчуваю смак манго. Смак. Лим... Блін, якого лимона? Банана. І що ще? Трошки яблучка. І ще якийсь є фрукт. Коротше, і так вистачить. Прикидайте поєднання в одному фрукті, скільки можна різних смаків.